Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами малюємо стилізованих голубів.
Інший в іншу. Значить, давайте почнемо з цю сторону. Ми почнемо з вами просто з такої лінії прямої, яка загибається вниз. Що ми робимо далі? Ми з вами ось тут закруглюємо трошки вниз і закруглили, і піднялися ось такою виїмкою вверх. Тобто не по прямій, а трошки виїмка така. І з вами одразу е, робимо таку е, виїмка сюди і, і на півколо таке широкеньке таке. І майже з'єднали на одному місці, і ззаді е, зробили ось такий хвостик. Він у нас з гостренькими такими е, переходиками. Ось таким чином. Давайте далі тоді. Далі, далі малюємо з вами два крильця. Значить, перше крильце. Значить, давайте так, клювчик, око і крильце. Трошки далі, ніж закінчується голова. Якось так. Значить, ми з вами три сантиметри – це ширина нашого крила, і висота крила ставимо е, таким чином, щоб було на, на рівні хвостика і трошки навіть ближче, ніж хвостик закінчується. Ось хвостик підняли вгору і трошечки вправо. І що ми тепер робимо? Зараз ми піднімаємо ось така пряма закруглена, закруглена лінія, закруглюємо і залишаємо. І ось тут ми робимо вниз закруглення, а далі виїмка. Ну, тобто таке ем, напів, напівколо робимо.
Цю точечку переносимо.
Переносимо вниз на такому ж самому е, відстані і від тіла на тому ж самому рівні. Також переносимо ось цю точечку вниз і ось цю точечку вниз. І повторюємо з вами точно такі ж самі ем, лінії. Прямо закруглюємо і прийшли в точечку. А з цієї сторони теж е, почнемо з верху. Ми закруглюємо, а далі робимо виїмку невеличку. Ось так буде гарніше. Так. Так, давайте намалюємо з вами клювчик. Ми з вами ось тут малюємо полосочку. І клювчик розділяємо на дві частинки. Нижня частинка трошки менша, ніж верхня. І малюємо з вами око. Кружечок, кругляшочок. Ось такий кругляшочок.
Не видно.
Угу. І можна буде, якщо захочете, промалювати ось такі е, реснички.
Не видно.
Ресничок не... Я рукою закрила, да? Реснички. Ось так от. Оп. У верхній.
Тільки на голову схожий.
Да. Ага. І ось тут у нас така щічка. Малюємо посерединці, так, щоб у нас...
А наоборот, все сложніше робить.
Ну, ну, нічого страшного, ми ж з вами розумні, кмітливі і справимося.
Можете по дві хвилини чи, чи показати?
Кружечок робимо і е, розширюємо до е, верху. Ну, тобто ось тут маленька е, клювчик, а ось тут ширший клювчик. І тепер робимо виїмку вниз закруглення і, е, і таке напівколо овальчик і з розширенням невеличким е, до, донизу. Да, трошки, трошки ось так от. Молодці, молодці! Дивіться, що робимо далі. Закруглюємо і робимо такий же самий хвостик, як в нашій пташці, яка була знизу. Такий закруглений хвостик.
Так, готові далі? Давайте малювати.
Так, готово.
Да, давайте крильця малювати. Дивіться, знову так само. Ми з вами на тому ж рівні приблизно ставимо е, так, точно таку ж саму ширину крила. Визначаємо е, крайню точку. Вона над хвостиком і на, е, до центру, тобто наліво ми прибираємо, тобто менше, ніж хво, е, закінчення хвоста наше крило. І знову з вами робимо таке закруглення. Закруглення. І після закруглення ми з вами робимо такий гострий куточок. І, да, і повторюємо ось тут крило і робимо його трошечки ширшим до, до цієї частинки.
Світлана Валентинівна.
Да, кажи, переносимо так само вниз, на тому ж самому відстані від тіла. Так? Ось ці точечки переносимо вниз. І тепер так само робимо закруглення і ведемо до точечки. Бачите, я в точечку не попала, нічого страшного в цьому немає. Вона приблизно на тому місці. Так. Так. І далі робимо таке загострення на крильці. Ось тут таке невеличке вниз округлення. А ось тут з'єднали виїмкою напівколом таким. І у нас отрималася така хвиляста лінія.
Ось так.
А, так, давайте намалюємо а, з вами ось тут посерединці лінію клюва. Клювчик. Теж можна більше донизу зробити. Лінію ближче донизу намалювати. Далі малюємо око, кружечок. Так. Зіницю, кругляшок. І можна намалювати реснички.
Щочки.
Щочка, да. Щочка форма може бути будь-яка довільна. Кружечок, овал, трикутничок з закругленими е, лініями. Так, і перейдемо з вами до е, декорування всіх інших частиночок. Е, далі що ми робимо? Ми з вами від, е, трошечки відступаємо від ока, де закінчиться, і малюємо з вами ось таку лінію, яка е, закруглена, гостренький, закруглена, гостренький, закруглена, гостренький, і приходить до тіла. І далі робимо на е, приблизно п'ять сантиметрів.
Ми
Ну, повторюємо точно таку ж лінію на півтора, на, пів, на три міліметри, десь так довжина, ширина. Ось, і повторили цю лінію. Далі ми з вами трошечки відступаємо і ще раз малюємо так само. Раз загострення, два загострення і три загострення. І знову повторюємо з вами товщину лінії. Ось таким чином. І тепер наповнюємо нашу е, саму, саму пташку ще квітками. Ну, в неї у нас таке національне буде обрамлення, обром, обрамлення. Е, Робимо з вами посерединці таку кляксочку. Просто безформена кляксочка. Такі напівкола, які з'єднані між собою. І промалюємо з вами е, овальчик такий, який, е, ну, пелюсточок, напівколо овальчик. І промальовуємо такі овальчиків е, п'ять штучок. Як е, однакової бажано висоти, однакової довжини. Так, один, два, три, чотири і п'ятий. Дивіться, якщо у вас не влазить, як в мене, то імпровізуємо, робимо його трошки меншого за розміром. Так, і нам треба, треба ще всерединку зробити утовщення. Ми потім цю частинку будемо робити кольорову. Так. І посерединці промальовуємо з вами дві лінії. Одна лінія і друга. Одна, друга. Так. Вийшла у вас квіточка.
Так.
Супер. Дивіться, і ще одну квітку, на половинку квітки ми намалюємо, давайте згори. І так, ми почнемо з вами з серединки, кляксочка така, і намалюємо з вами один, три пелюсточки. Два і третій пелюсточок. І ми його знову посерединці ось так затовщуємо і малюємо посерединці дві палички. Все. І наповнюємо нашу пташку зараз ось такими ще зірочками.
Світлана Валентинівна, а після четверга вже буде весна.
Да, слухаю. Так, ви готуєтесь до весни?
Так.
Чекаєте на неї?
Так.
Що хотілося б зробити, коли наступить весна?
Е, я хочу, коли наступить весна, наконец-то їздити на роликах на вулиці, а не вдома.
Ух ти! Ти, бага... ти добре вмієш кататися на роликах?
Так, і мені в прошлому місяці подарували на день народження.
Класно, обожнюю ролики, теж катаюся.
Так.
З задоволенням. Так, дивіться, і ми наповнюємо нашу пташку ще ось такими точечками. От, давай.
А можно спитати? Я наконец хочу дочекатися осень, потому что я видела солнце просто невероятно жаркое. И, и я хочу наконец, я подумал, что скоро, наверное, будет лето, и могу поехать домой.
Клас, ти дуже полюбляєш море?
Да.
Купатися, плавати, стрибати?
Світлана Валентинівна.
Угу.
Клас, я теж.
Обожаю.
Да, слухай.
Світлана Валентинівна. Тільки у мене на роликах я не розумію, як притормажувати вон ту штуку, яка на роликах ззаді.
Ну, ти знаєш, ота, тормоз, він справді такого тормозу в роликах немає. Там, е, дивись, я в Ютубі, коли теж на ролики вивчала, навчалася, як е, кататися, подивилася, там спеціальний ролик є, як правильно зупинятися. І там йде в сторону, і таке роз... домалюємо їй розвітлення цій гілочці. Далі робимо цю гілочку більш товстішою, і в сторону також робимо точно такі закруглення. І промальовуємо далі стовбур. Так, і ось тут ми намалюємо квіточку, розвітлення. І ось тут буде така квіточка. Спочатку малюємо такі... Не, не сильно видно?
Там не сильно видно. Ну, треба трошки, а о, так, дякую.
Так краще? Всім видно?
Так, так.
Угу, дивіться, ось тут ми...
Перший раз прямо внезапно виключилася конференція.
Да, я вибачаюсь, не прослідкувала, дуже хотіла, щоб ви все встигли. Конференція закрилася дуже швидко. Так, я буду старатися слідкувати за часом. Так, дивіться, ми ось так промальовуємо з вами на крильцях декілька квіточок. Малюємо з вами чашечку, і від чашечки дві лінії, і потім з'єднуємо знову чашечка, дві лінії округлі, і потім домальовуємо. І можна місцями домалювати ще ось такі листочки.
А можна свої візерунки зробити, тому що цей візерунок не виходить.
Можна. Можна, можна свої візерунки зробити, ожеж. І дома... А я домалюю ще до, дивіться, ваші квіточки також буде гарно прикрасити ось такими точечками. Дві точечки і посерединці одна. Дві точечки і посерединці одна.
Можете руку обрати і просто...
Ага, отак лучше, краще?
А, все. Так.
Угу, добре. І так само ми...
І так само ми розмальовуємо з вами і нижнє крильце. Переходимо до розфарбування. Для цього ми використовуємо з вами контрастні кольори жовтий і блакитний. Це основні кольори, і буде два допоміжних. Блакитний і синій. Спочатку розмальовуємо мілкі деталі блакитним і синім домальовуємо форму квітки і віточок на крильцях. Також ми використовуємо з вами і два суміжні кольори, жовтий і оранжевий, для того, щоб зробити віточку більш насиченою. Тому ми жовто-яскравим робимо вкраплення, а листочки розмальовуємо жовтим та оранжевим кольорами. Так само ми можемо з вами задекорувати і інші елементи, прикраси нашого малюночку, також жовтим і оранжевим кольором. Розмальовувати ви можете за своїм бажанням, також можна використовувати свої кольори, свої візерунки, які ви нафантазуєте, і робимо з вами фон. Щоб замалювати фон Обережно, не спішіть. Спочатку обводимо контур пташки, а потім вже зафарбовуємо. Переходимо з вами до розфарбування нижньої пташки. Ми так само робимо точно такий же візеруночок, як і на верхній пташці. Робимо з вами два, дві хвилясті лінії, потім промальовуємо квіточку, другу половинку квіточки, зірочки і точечки по всьому тілу. Також, також розфарбов... розмальовуємо з вами і крильця у вигляді орнаменту квітки, віточки орнамента квітки. Також розфарб... домальовуємо і точки, по три точки на кожній. І також переходимо з вами до розфарбування нашої пташки. Але тепер вона буде контрастною. Тобто наша верхня пташка була жовтою, то ця основний колір буде синьою. Тому візерунки будемо робити з вами жовтим і оранжевим кольором, або ви можете вибрати свої кольори. Домальовуємо з вами віточку, точно таку ж саму, як і вгорі. Домальовуємо візеруночки, які прикрашають наш малюночок, можна їх не малювати. Розфарбовуємо пташку у стилі інь-янь. Що це означає? Це означає, що основний колір в верхній пташці буде блакитний, а в нижній жовтий. Тобто розмальовуємо в контрасті. Якщо підбираємо тут синій і темно-блакитний, і використовуємо також жовтий і оранжевий кольори. Розфарбовувати ви можете за своїм смаком, але враховуючи особливість даного малюночку, розмальовуємо в контрастних кольорах. Потім переходимо з вами до фону і основної пташки. Весь малюночок виглядає дуже яскраво і всім творчих успіхів!